Всім привіт! Давно мене тут не було, я знаю, я дуже скучила за форматом влога, влогів взагалі, тому що останнім часом я почала знімати вертикальні відео, так як я створила свою сторінку в Інстаграмі. Нарешті, перший раз в житті, представляєте, перший раз в житті я її відкрила, мається на увазі, тому я вас туди запрошую. Там будні, там розпаковки, дуже багато всього сталося, звісно, вот, но поїздки не було ніякої, це про мене, на мене не подібне, да. На весь місяць, півтора-два місяці вже я нікуди взагалі не їздила. Е, якщо чесно, не дуже страждаю стосовно цього, тому що дуже багато навчаюсь, роблю, стараюсь робити собі на подібні на інші дні, нетворкінг якийсь, там подруга, тут туди-сюди з Марком. Зараз Флоренс пішла у відпуск вже не знаю який раз, просто мене вже це просто виводить, якщо чесно. Тому що нон-стоп просто відпуск і, знаєте, а дитину не переводять до іншого когось. І е, роби, що хочеш, можна так сказати. От, з Маркусею мені чуть-чуть зараз важкувато, в нього такий період, що просто одні істерики і все. Ну, типа, дуже тяжко. Вот. Ну, а що в мене такого цікавого сталося? Цікаво те, що я провела консультацію по матриці, офігенну консультацію, вийшло все дуже круто. Те, що в мене нетворкінги, я ходжу, там кудись виходжу, знаєте, там всякі зустрічі, дів-, дівочі, можна так сказати. Е, вот. Перестановки постійно роблю, вчусь, дуже багато вчуся свого, звичайно, цього езотеричного. <laughs> Мало кому того зрозумілого, але все ж таки для мене дуже цікавого. Е, вот. І що, і з Марком постійно гуляла мало, тому що в мене проблеми з коліном. У мене реально проблеми з коліном вже третій місяць, тому що я поїздку в Прагу пропустила через нього, я проснулась, білети куплені, все куплено, мамі білет, мені білет, Марку. Коротше, в п'ятій ранку проснулась, я просинаюсь, я не можу просто ступити на ногу, при тому, що вже якийсь час мені легше стало. Остеопати, лікарі, все як завжди, знаєте. Вот. І нарешті знайшла фізіотерапевта, який мені чуть-чуть допоміг, але якось воно, знаєте, То вертається, то легше, і так нон-стоп. І в самий неочікуваний момент мені завжди погано на ногу вставати. Не можу зарядку робити, не можу спортом займатися. От це єдине, що прям мене виводить, тому що я люблю спорт, я люблю ходьбу, я люблю пробіжки. І тут просто вийшло так, що я не можу це все робити. Но зі сторони психосоматики я це все розумію, чому. Я над цим зараз працюю, відповідно, через те мені легше стає. От. Так що таке то, це таке. Медитації я зараз, всякі практики роблю. Коротше, от я в такий, знаєте, стан війшла, входжу якоїсь трансформації, вона в мене ще не закінчується. Це все, що я розказувала, це все і є. Но мені якимось чином це подобається, і я стараюсь тепер, можна сказати, чуть-чуть нова я, стараюсь бачити позитивні сторони того, що я не їжджу і не подорожую. Знаєте, стараюсь, тому що це для мене чуть-чуть важкувато. Але я знаю, що це ненадовго, тому, тому да, тому таке. Стараюсь тримати позитив. Е, дивилась недавно, так як я стараюсь бути корисною, знаєте, хоч чимось. Дивилась недавно фільми класні два, якщо вам щось цікаво подивитись осінню. Тому що такий час починається, я не знаю, як денно в Німеччині просто дощить, такий вітер, такий дощ, і взагалі погода, ну, дуже-дуже така стрьомна. Вот. А тому я вам пораджу два класних фільми. Тут напишу назви їхні, тому подивіться, будь ласочка. А вот. І хочу почати дуже помаленьку цей влог, дуже плавно, помалу. І welcome. Запрошую всіх до перегляду.
Мамі вирвали сьогодні зуб і Маркуся йде зубки показувати, да? Начепив собі окуляри такі гарні.
Да.
Да. Йдемо до нашого Zahnarzt.
Такий діловий Маркуся. Так, давайте пошвиденько дуже покажу розпаковочку. Стратили ми шістдесят євро. Дещо купляли в Консумі, наприклад, макарони Баріла, бо в Алді немає, а все решту в Алді. От макарошка, три хвилини такі що варяться, і одинадцять хвилин пене. Е, сир такий в Алді. Дуже вигідно. Це безлактозний, бачите, яка велика цей. Мигдаль там по знижці, така банка за євро шістдесят з чимось. Я раніше купляла по чотири, чуть-чуть інакше. Вот. На пробу такий паштет. Біомоцарелку останню. Всі щось порозбирали. Курка третьої категорії, хороша категорія. Ну, сама хороша четверта, але не було четвертої. А в Консумі розібрали. Потім ці грибочки. Зараз буду робити курочку з філе, гриби, баклажани і кабачки. Це Марк таке любить. І нам буду робити трюфельну таку пасту. А такі горіхи, це для щитовидки моєї дуже хороші, по два в день. Такий арахіс солений, таку салямі.
А тут з свинею, а тут з курятиною. І банани смачні, але вони якісь зеленуваті, що треба, щоб достигли. А, ну і слівки, і дуже смачна ось ця приправа до грибів. От прям дуже-дуже смачна. Є така, є ще жовта смачна теж. Таку штучку. І ківі. Пармезан сказала, да? Ну, все показала, все видно. Вот, шістдесят євро заплатили, прокладка собі.
Ти такий. Ой, ой,
Ти в шокі? Як тобі сюрприз?
ой. Ти такий.
Маркуся в шокі.
Ой, ти до бабусі. Ой, ти моя ласточка.
Моя радість. Маркуся вообще не цікаво.
Мій хлопчик. Мій золотий хлопчик, такий ти гарний.
Синочка.
Такий ти великий хлопчик.
Ти не чекав бабусю?
Ти хоч
Ти в шоці?
лялечка. Малесенький хлопчик. Моя тут солодка.
Клас.
Завсідався хлопчик, так?
Синочка, як тобі сюрприз?
Сюрприз? Ай, сюрприз.
А що некрасиво? А чого це некрасиво?
Що мішає, правда, Маркуся?
Некрасиво? Бо безпорядок, так? Безпорядок? Мама тільки ходить там. Так проходить третій день, коли мама тут. Тільки повзає і повзає по тій підлозі. А толку то нема, мама ще не привикла. Не можу цього не показати, тому що як мама відшарувала коляску. Яка вона брудна в нас була вообще. Ми не могли зняти, коротше, чехла. І, е, ну, а салфетка мені ніфіга не допомагає, знаєте. Дивіться, яка вона чистенька, як нова, прямо. <laughs> Чиста. Я в шоці. Клас, красота. Чехольчик такий прикольний, тільки від сирів чуть-чуть. Але Марки так, він тут не сідає, якщо чесно. Він тут ніколи не сидить, він єдине, коли в дорозі десь тут засипає там. Вот. А зараз я вам покажу, ми там зберігаємо, бо нам написали жалобу, що ми на коридорі її зберігаємо. Вот, дивіться, як все чистенько, отут він сидить, коротше, отут взагалі не користується тою штукою. Можна взагалі відчепити цю люльку, <laughs> знаєте, його так возити. Вот. Костюмчик по знижці купила. Це Nike за шістдесят євро. А, ні, це сорок один дев'яносто дев'ять, бачите? Е, вот, і штанішки. Тільки я боюсь, що штанішки Jordans, це Nike Jordans. Якісь вони маленькі такі, бачите? Зовсім маленькі. Зараз поміряємо.
На Маркусю, можливо, прийдеться більше взяти таке. Вот, така красота в Марка. Ну і носочки. А носочки тут я не принесла, ладно. Коротше, гарно. Мені подобається. Зараз я вдягну його і вам ще покажу цього хлопчика. Дивіться, що я знайшла. Мушу показати, тому що я вам завжди рекомендувала манделькрем. Такі пасти, тільки з кешю, там з арахісом, особливо з кешю. Дивіться, що з'явилось в моєму улюбленому Д М. Е, мікс кешю, е, мигдаль, е, потім цей лісовий горіх і грецький горіх. Прикольно, да? Треба взяти.
Дитині взяти?
Так, дитині, звісно. <laughs> Та дитина теж любить, звісно. Цей, дивіться, така, такі ще є які шоколадки цікаві. Бачите, з горішками, з... Ви поняли, коротше, що... Дивіться, є така желізна дорога. Кожен день складаєте по частинці. Е, як варіант, просто для подарка на Різдво. Дивіться, як прикольно. Лего, типа Дід Мороз, от дівчинка, поліцейський тут стоїть. Марк вже, я бачу, як він той домик ламає <laughs> за секунду. Вот для діток з'явились такі. Ну, я ніколи не купляла, вони дешеві оці м, всякі штучки. Цукровані дуже. Ну, але саме як варіант. Тож я минулого разу казала, що не вистачає ще якогось вибору. Дивіться, також для діток, що що тут для діток? Тут щось непонятно, що. Отакі прикольні. І для діток, і для дорослих, от з арахісовою пастою, бачите? А ні, це для дорослих більше, напевно. Хоча, не знаю, от тут книжка, книжки. Ну, коротше, якісь є варіанти хоча б. Про минулого року не було. От, класно.
Привіт, у мене такі розочки в руках, дивіться, як вони гарно пахнуть. Зроблю зараз розпаковку. Тут три різних пакети, тільки Макс, Д М і Алді. От. Боже, як гарно пахнуть, я прям не можу. І такі два пакетики взяла. Це хімія, щоб вони довше стояли, і реально вони довше стоять. Ще покажу ще раз там ті, я вже показувала сто разів, дивіться. Які ці гарні. Почнемо, напевно, з Тікі Максу. Випадково зайшли, не планувала нічого купляти, але купила. Коротше, взяла Марку такий светрик. Я не люблю, якщо чесно, Тікі Макс, тому що там ритися, це все мені зразу нагадує секонда. Колись я вдягалась секонда, і в мене прям, ну, мені це якось не знаю. Мені це впадло, коротше, там шукати. Ось такий прикольний брендовий светрик за дуже мало, я взагалі в шоці. За тринадцять євро. Для такого светра офігенно. Дуже дешево вийшло. Потім взяла хлопцю перший раз за довгий час футболку, тому що йому одяг взагалі щось купляти, це тяжко. Марко Поло. От така футболка. Біла, котон сто процентів. От Марко Поло, мінімалістична. Він казав, що він таку хоче, не може собі знайти. Типу, просто мінімалістичну футболку без нічого. Типу, не обов'язково бренд, просто Це я знайшла таку футболку за копійки. Коштувала тридцять чотири, зараз двадцять євро. І мама собі взяла за сімнадцять євро. Ось таку вона взагалі охеренний просто е, матеріал, шикарна. Звичайна, сама звичайна, абсолютно футболка. Теж, яку всім треба, знаєте. Вот, ну вона має ще її поміряти, чи їй підійде. Що я в Демі купила? Так, такі штучки. Це я там дитинці передам у Львів. Е, такі печенька новинка. Новинка сердечка. Від одного рочку. Вот. Потім дуже багато тут всяких дитячих. Зараз палички такі. Палички тільки до... Зараз покажу до чого. Па-па-па. До речі, я забула, що це паста є. До цієї пасти, що я вам вже показувала. Дуже багато пюрешок. Це я кажу, це дитині до Львова. Не Марку. Дуже багато такі, такі всякі штучки. А там жінка передала Марку Равлик Боб з маминої роботи. І мені якось так, знаєте, стало те саме, бо вона казала, що її мала їсть такі всякі штучки, коротше. От, і я вирішила такі купити теж. Фарбу. Це теж маминій подрузі, L'Oreal, таку чорну. А ні, це мамі. Це мамі отака. Всі хвалять, до речі, колір волосся цієї фарби. Це їй там співробітниці на роботі. Це ще тій дитині. Марко тут нічого не, діста... не дістанеться, тому що в нього ціла шухляда тому. Такі хлоп'я Марк обожнює, це від рочку, офігенно. Ну, Марк їх дуже любить. І це одні Марк, Марку, типу сердечка, одні їй. От. І таке теж їй дві пачки. Такі штучки малинові. От, це все. В Демі я дала, зараз я вам скажу, чека не взяла, скільки дала, десь сорок євро, походу, за це все я дала. сорок євро десь. От. І прийшов час до Алді. Ми вже булочки з мамою з'їли щойно. Там сир набрали інакшу таку. Вот, таку сирну собі взяла ще. Банани там самі смачні, я вже сто разів казала. два євро оця вся грудка біо. Я не вірю, що вони біо, якщо чесно, але ладно. Е, перший раз за багато часу я там знайшла дораду, яка годна прямо ще плюс тиждень. Саме свіжа дорада, саме класна, дві штучки взяла. Бо була третя, але вона не свіжа була. Вот. Ну да, зараз дитині зроблю дораду. Надіюсь, буде їсти. Це теж Марко, він таке любить, я такого не люблю. Е, масло улюблене наше в Німеччині таке беремо. Якщо що, вдруг комусь цікаво. Лимончики ціла грудка теж. Ну, дуже вигідно в Алді купляти, звісно. Постійно завжди вигідно. І лапки такі взяла.
Вот. Чувак хотів пробити <laughs> дві доради, типу там ще різна ціна, тому що е, різні грами. І хотів е, ну, там, на сімдесят центів мене надурити. Е, я не дала надурити. Знаєте, деколи я пропускаю такі речі, типа, то що копійки, думаю, та ладно, типа. Але цього разу я не дала надурити, тому що мені вже це надоїло. То мене в консумі так дурять, е, <laughs> коротше, постійно. І я думаю, та ну, типу, що я маю те саме? Ну, я йому сказала, він вибачився, але я побачила, що він це, ну, він знав, що він робить. Коротше, це було видно людині. І такі лапки на суп. Зараз мама буде варити суп. Мама, не я, мама буде варити. Я просто вже задовбалась готувати, якщо чесно, я рибу буду готувати. Який замок построїв? Ти впадеш зараз, зайчик, з того крісла? З Маркусею зараз сьома година вечора. І е, тут є е, сольові такі штуки. Коротше, тут воздух дуже хороший, такий як морський. Там капає соляна водичка. Не знаю толком, що це означає, я чисто побачила в карті і поїхала. Вот. Потім розкажу, що і як, якщо ми щось знайдемо тут цікаве, звісно, крім цього майданчику. Так, давайте ще подивимося по території. Тут качельки такі, тут ресторани, до речі, якщо що, але ми просто запізно приїхали. Тут, дивіться, прикольно теж посидіти, тут, якщо що. Коротше, коли гарна погода, якщо чесно, і нема що робити в Лейпцигу. Можна приїхати хоча б воздухом подих... подиш... подихати. І тут класна штука, тут таке відчуття, ніби ти провалюєшся. Типа такий пісочок. О, тунель. Тут зараз Марка буде цікава. О, тут прикольно, дивіться. Це прям його улюблене місце буде. Тут дивіться, як гарно. Дивіться, скільки в мене круп. Це взагалі, це просто, я не знаю. Дивіться, все розсипається. І в мене були такі всякі штучки, баночки, знаєте, отакі коробочки, я їх повідавала. Винесла. Вже йдемо іграти, котик. Вот. Йдемо іграти. Отак завжди. Я зараз то лишу, а потім лінь буду робити. Вже Марк мені тут макарони витягнув. Он, дивіться. Баночку ложу, мою зайку. Та ти мамі такі робиш контейнер, моя птася. Коротше, повідавала я людям ці контейнери, що я вам показала, а тепер вони мені теж потрібні. Став, став моя коті, так що треба їхати в Ікею купляти собі ще такі. Вони все ж таки найзручніші для круп, якщо що в Ікеї купляла. Зайчик, та, пересипай туди безглютенові макарони, оці несмачні баріла. Несмачні оці, так. Я вам таки не показала, тут дуже багато в мене вівсянки всякої різної. І а, там всякі макарошки, марка така. І хочу поділитись, а, в кого проблеми з глютеном. Ось така мука прикольна, я тут купляю. Gluten free. Офігенна мука. Звичайно, універсал, бачите, така.
Ой, так, все, муку безглютенову пересипала сюди. Дивіться, як зручно, я зараз вам покажу. Ось так собі сипати і все. Або взагалі кришку відірвати і ложку таку спеціально брати, але я завжди так от на око сиплю. У мене така привичка, бо в мене з дитиною взагалі немає часу щось пересипати, бавитися.
А це такі ми макароні душі, що е, ці купила я вчора, докупила, і ось ці, що три хвилинки варяться, отакі, бачите, спагетті саме. Ось, а останній раз ми купляли десь, напевно, два тижні тому, і ми все з'їли. Ми десь, напевно, п'ятнадцять пачок купили. Такі дуже смачні, безглютенові, ахіренні, але вони пропали. Все, їх немає. Я їх просто не можу знайти.
Це я піднялась на високу гору і вирішила поїхати на це місце, що показую пальцем, і все ж таки потім попала туди, доїхала, взнала, що це, тому що там ще ніколи не була. Ось, прошу. Це пам'ятник битв народу. Дуже там класно, дуже прикольно. Я не знаю, мені дуже сподобалось. Всі, хто будуть в Лейпцигу або хто живе в Лейпцигу, я все ж таки один раз точно рекомендую туди піти. Єдине, що я там не була в музеї самому, але прогулятись, там є парк прикольний. Коротше, мені дуже сподобалось. Тому від душі прям рекомендую.
Скористаюсь можливістю і вам покажу, боже, який тут сквозняк. Коротше, вам покажу, як я зробила сьогодні. <laughs> Записала в планах зовсім інші плани, коротше, а вирішила поміняти все місцями. Не показувала, як було раніше, напевно, може показувала. Коротше, шафа лишилась тут, дзеркало посунула, комод був посередині, я його на бік поставила. І планую його завтра же забрати. Забрати телевізор, тому що ми ним не користуємося взагалі. І я рахую, що з маленькою дитиною це взагалі небезпечно просто так тримати телевізор. Тому я його планую взагалі забрати кудись. Карта бажань. Замітили, да? Я її зняла, тому що я дуже-дуже-дуже поміняла всі свої цінності, напевно, і багато чого здійснилось. Я вже це показувала в одному відео. Тут вам вставлю в якому. Ось, багато вже здійснилось, але всі інші, які були, щось вони мене вже перестали е, вдохновляти, напевно, радувати. Тому я вирішила зняти, і поки в мене ще немає нових сильних бажань, такої все, знаєте, не чітко. Типу, то я вирішила зняти і м- от, і так, залишила поки що, щоб просто чому не ховаю, щоб я не забула наклеїти нові. От тому не ховаю, тому що як я тільки заховаю, все. А так воно мені кидається в очі, я точно не забуду.
Дивіться, зайшла в Консум, тут є такі всякі штучки. нуль дев'ять цукру, піанат. Ну, це як він, арахіс. От різні тут фісташки з білим шоколадом. Тут теж це фісташка, не фісташка, а арахіс з білим шоколадом. От, і всякі такі. Я вбиваю час, коротше, бо приїхала на масаж. А тут, ну, в мене ще є двадцять хвилин, а на вулиці дуже холодно. Ще є такі желейки. Я себе віддівчаю від желейок, тому що в мене залежність. <laughs> Вот отак от. Будете знати, кому корисно, не знаю. Великий тут консум, звісно, у нас такий маленький, дитяче харчування любе. У нас взагалі немає такого в консумі. У нас навіть пройти коляскою неможливо. Ось ще, ще знаєте, який дуже смачний шоколад. Ось цей чорний, тому що тут дуже багато горішків, от як намальовано, так і є. І ось цей, якщо ви любителі молочного, з мигдалем, оцей прям молочний, офігенний. Це найкраще любого, любої мілки. От для мене. Єдиний молочний шоколад, який я можу їсти, це цей. Гаррі Поттер, дивіться, на знижці такі всякі які штучки. <laughs> Носі, мама, <laughs> ну дайте трошки. Коротше, що не знімала на телефон вже розпаковочку з Temu в шорти, тому все розпечатано, мені прийшов величезний просто пакет. І давайте з вами розберемо, що прийшло. Так, давайте з останнього, напевно, почну, що розпечатувала. Халатик такий Маркусі. Офігенний халат, білий. Він хоче білий, це вже його другий. Я не знаю, я думала, от по дому буду ходити в них, ну, Марк буде ходити, коротше, шикарний костюмчик, просто дивіться на резинці. Бачите, я вже то все, звісно, показувала в шорцах, ви вже, напевно, то все бачили. Але от е, класний. Мені подобається те, що на резинці, і якраз розміром саме то. Прям він йде ось так комплектом. Можливо, Марко не дуже вже, можливо, він виріс такого, знаєте, медвежатого, але вдома вийти, так от коли ще нормальна погода, коли ще не так холодно. Хоча я замовляла тоді, коли було жарко, але зараз прямо в зимовій куртці ходить, але то таке, от я зараз защіпну. Тут ще безрукавочка є. На нормальну погоду взагалі супер вийти по дому, знаєте, біля дому. Курточка така теж. Якраз зараз шикарна для неї погода. Офігенно. Коротше, мені всі речі настільки якісні попались. Настільки, дивіться, шовчики, все рівненько тут. Резиночка, ну дуже гарний розмір, якщо що, сто. І вона якраз шикарна. І закриє йому спинку. Бачите, штучка, знаєте, це на шию, типу, вдягати, от дуже м'ягенька, настільки якісна взагалі. Я дуже рада, що я з Аліекспресу, до речі, не замовила все ж таки, бо думала з Алі, але потім вирішила в Temu, і все ж таки з Temu, як на мене, якісніше, реально.
Вот, дивіться. Дуже шикарна шапочка. Єдине, що handmade пише, але я би тут забрала взагалі цю, ну неможливо. Так, а такі носочки по дому ходити. Тож шикарні. Дві пари сірих. До речі, я взагалі не знала, що я замовляла. Дві пари сірих і одна чорна. Дивіться на цю красоту. Зимова курточка. В нього ще ця Левіс є, вона досить, коротше, шикарна курточка. Левіс на нього ще теж добре підійшла. Коротше, не знаю, другий рік носить, і на нього прям ідеальний, но на змінну, подивіться, як прикольно взагалі. Боже, клас, я прям не можу. Ага, це в комплекті були такі, ну, знаєте, оце теж під низ брати, під, ну, кофточку. Ось. А вот, раз. Коричневий, якраз всі такі кольори, що, коротше, таке, таке йому дуже треба було. Вот. Якраз всі такі кольори, якраз, що він любить, і для хлопчика ідеально. Та і для дівчинки, в принципі. Так от робите. І на шию. Самі шафера. Прям я різні кольори замовляла, тільки оцей навіть ще гарніший матеріал. Був по типу такого, тільки він так не тягнувся, а цей прям тягнеться. Шикарний светрик. У нас такий був вже. Дуже гарно Марк відходив. Вот отак. Потім така піжамка. З самольотиком, йому сподобається. Тьопи такі, тільки мені здається сині, під курточку якраз. А ні, не під курточку, вона чорна я забула. Коротше, тьопи сині під левіс курточку. Вот, дуже класні, тепленькі, дивіться, як вони гнуться. Подивіться просто. Але єдине, що прям пише, знаєте, який розмір? двадцять четвертий пише, но, но, він прям йде на двадцять шостий, а то на двадцять сьомий. От прям він, вони будуть завеликі чуть-чуть. В нього ножка десь, напевно, така. Ну, у нього велика нога, але не настільки, вони прям дуже великі, якщо чесно. Хоча тут так не виглядає. А оці шикарно будуть, дивіться. <laughs> Хто такі мав у дитинстві? Я прям не можу, я така рада, що їх замовила. Такі зіп-пакети, бачите, я навіть їх не буду всі викидати, тому що вони дуже-дуже зручні. От в подорож, наприклад, е- якесь взуття положити. От прям тапочки, марка, знаєте, в басейн чи кудись. Це дуже зручно. Так, дивіться, я тут повинна просто поділитись фантазією Марка, тому що він постійно от оці машинки всякі різні по-різному кожного дня складає. От сьогодні він так склав. Вчора він по-іншому склав. Дивіться, як гарно. Взагалі, я, от я б не догадалася, <laughs> якщо чесно.
Мама,
Все повністю складає сам. Так.
Знову там же, знаєте, от ліж би кудись, як то кажуть, але все ж таки нам там дуже подобається, дуже затишно і постійно ми відкриваємо то нові качельки, то ще щось там дуже реально прикольно, дуже рекомендую всім з'їздити. Називається Bad Dürrenberg, тому на один раз, на два рази абсолютно рекомендую. От, тому буду закінчувати цей влог. Я дуже надію, що вам він сподобався. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. І е, буду вас рада бачити ще також в моєму інстаграмі. Там я буду також дуже-дуже корисною ще в моменті. Тому дякую всім, па-па, до скорої зустрічі!